Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо яблучно-сливовий пиріг. Він дуже простий у приготуванні. Зверху хрустка скоринка, яка приховує в собі багатство смаків. М'який, ароматний і насичений соковитими фруктами. Ідеально підходить для сніданку або перекусу. Давайте приготуємо разом, і я впевнена, що вам сподобається. У миску викладаємо м'яке вершкове масло, додаємо цукор і дрібку солі і збиваємо до світлої пишної маси. Потім по одному додаємо яйця, продовжуючи все збивати. Я додала всі яйця і буду ще збивати приблизно дві-три хвилини. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Збиваємо все до однорідності. Сливи розріжемо навпіл і видалимо кісточки. Три або чотири сливи поріжемо на маленькі шматочки. Ми їх додамо до тіста, а іншими прикрасимо пиріг. Яблука почистимо від шкірки, розріжемо на чотири частини і видалимо серцевину. Одним яблуком прикрасимо зверху пиріг, а друге яблуко поріжемо також на маленькі шматочки. Порізані на шматочки яблуко і сливи додаємо до тіста і все ретельно перемішаємо. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Знизу виклала пергамент, а боки змастила вершковим маслом. Викладаємо сюди тісто і розрівняємо його по всій формі. Яблуко, яке в нас залишилося, на кожній частині зробимо ось такі надрізи.
І викладаємо по колу пирога. Розкладаємо також зверху на тісто сливи. Притрусимо зверху пиріг цукром і корицею. Коли він спечеться, зверху буде ароматна скоринка. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятдесят хвилин. На готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Мій пиріг готовий. Залишимо його охолонути. Друзі, який аромат! Цей пиріг варто спробувати. А якщо вам сподобається цей яблучно-сливовий пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!